Хочу таку маленьку думку записати. Нещодавно я читала пост однієї людини, вона аполітична, вона не пише про політичні теми, але дуже багато коментарів було. І я хочу сказати, що це серед коментарів дуже мало добрих та гарних. Кожен свою важливу думку хоче донести через пост іншої людини. Кожен хоче щось своє сказати в соціальних мережах і не проживає своє життя. Це моя думка, знаєте, яка, що якщо б ми дійсно проводили більше часу з собою та своїми рідними людьми, розширювалися, не витрачали час на те, щоб хейтити один одного та виказувати свої важливі думки, як іншій людині жити, бути, що одягати, куди їхати, що вона може постити, що вона не може постити, як їй потрібно жити. Якщо б ми не тільки дивилися в сусідні будинки та в сусідні городи, а більше дивилися на своє життя, брали за своє життя відповідальність, то було б більше добра та миру на нашій землі. Коли б ми бачили, що робиться в нас, коли б ми бачили, що робиться в нашому житті, розширювалися і дарували собі цю енергію, а не витрачали її на всяке гівно, тоді б життя наше було б дійсно більш світліше і дійсно було б час і на себе, і на те, щоб мати цю енергію, щоб допомагати іншим людям. Бо коли ти маєш енергію, то ти можеш давати щось іншим. А коли немає, то, звісно, що ти можеш дати, коли не вистачає? Можна і давати ту нестачу, можна і тоді давати вже незадоволення і всі такі енергії нижчого гатунку. Тож давайте створювати для себе та для інших і підтримувати один одного. І це буде дійсно величезне щастя та добро на землі, що може робити кожна людина.